Робиться. Ми на цій неділі їздили в Сенчу, нас запросила територіальна громада, той стан, гадали, що буде погано, але не гадали, що настільки. На сьогодні буде розглядатися питання Укргазвидобування ліцензії. Знаєте, чисто так по-людськи, з таким варварським відношенням до екології, в мене навіть виникає питання, чи варто комусь надавати ці дозволи до того, поки ми не розробимо. Давайте, до вас звертаюся, депутати, розробіть, будь ласка, екологічні вимоги, такі, щоб зберегти для нащадків наших цю екологію хоча б, що в такому стані, як вона зараз, тому що якщо ми зараз це не піднімемо питання, нашим нащадкам буде вижжене поле. Ми перетворимо Полтавщину, яку Бог нагородив таким багатством чорноземом, перетворимо в ту ж бурштинову ті ліси, які повимивали, коли з неї все висосуть, а нащадкам тоді буде нічого робити. І вже після цього надавати згоди тим компаніям, які погодяться виконувати всі ці норми. Тому що та технологія, яка розроблена 50 років тому, коли зливаються в землю, закапуються, ми відходи, ми відзняли ці матеріали, надали, але місцева громада сама відзнімала ці всі матеріали і надавала і обласній раді, і куди тільки не надсилали, і куди в екологічній комісії, ноль результатів. Тому я гадаю, що залежить все від територіальних громад. Я звертаюся зараз до всіх мешканців Полтавщини створювати територіальні громади. Не ті територіальні громади, які зараз урядом створені ручні, а на основі не наказу там уряду, а на основі Конституції, де нам Конституція дозволяє створювати територіальні громади публічного права і відстоювати свої землі, тому що землі належать не уряду, а належать народу. Тому звертаюся до вас, шановні депутати, зверніть увагу на екологію. Це не тільки тут касається, тут касається і ГОКа Кременчуцького. Екологічна комісія, будь ласка, зверніть увагу, тому що люди на місцях плачуть. У нас в Сенчі два рівня води вже забруднені. Вони зараз надіслали на обласну організацію, на облраду надіслали документи, де брали проби цієї води. Давайте не будемо шукати якісь кошти, які будуть виділятися на ліквідацію цих наслідків. Давайте їх не допускати цих наслідків, щоб потім ми більше потім витрачаємо від тих всіх платежів, які нам потім будуть. Дякую за увагу.
Дякую. Слово